Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси. І з вами Гануся з Рівненщини. І ранок сьогодні хочу почати від цієї красуні. Це моя райська яблунька. Ви погляньте, які китяхи квітів малинового насиченого кольору. Я її, правда, трохи варварськи в цьому році підрізала, тому що вона почала мені виганяти висоту, і я її вирішила укоротити. Перецвіте, тоді будемо ще її трошки формувати, бо я просто, в мене вже рука не піднялася до неї. Ще її трошки укорочувати. Вона в мене дуже-дуже об'ємна. Зараз ось відійду і покажу, яка. А у мене тут ось трошки понасаджені деревцята біля неї. Ще, правда, нічого ніде не облагорожено, тому що садочок саме починаю формувати, старі дерева вирізаємо, молоді садимо. Буду тут усе робити уже, як то кажуть, за своїми задумами, як я це хочу, а як вийде, не знаю. Але ось цю красуню я посадила вже давно. Купила райську яблуньку, вона була маленька, перший рік мені примерзла, потім пустила пагінця. І ось така. Я не думала, що це декоративна яблуня. Думала, що це їстівна, оці солодкі райські яблучка, які до Спаса у нас дозрівають. Але насправді це декоративна райська яблунька, яка потім зав'язує плоди, такі маленькі-маленькі яблучка, як вишеньки. І от саме її ця краса зараз. Наскільки гарні, наскільки пишні квіточки. Ось, подивіться. Згодом листячко стає багряненьким, таким бордовим. І червоні-червоні яблучка з самого початку. Минулого року вона чогось мало цвіла. Це взагалі в нас яблуні в минулому році не цвіли і не було взагалі урожаю яблук. А цей рік красунька.
А тут у хвойному лісі в мене брунерка розкинулася. Знаєте, як їй тут подобається рости, дівчатка. Вона тут цвіте майже півтора місяця. Тут затіночок, в мене росте туйка, ось така висока. Я ще, правда, його нічого не поформувала. Взагалі нічого не встигаю. Все разом, а руки одні. Як казав чоловік, до мого обсягу роботи мені треба дві китайки десь придбати, щоб мені допомагали. А то я сама ну ніяк не можу справитися. Усе хочеться, але рук, на превеликий жаль, в мене тільки дві. Дуже люблю ці квіти, у мене їх є два сорти, один з таким. Ну і чого ти вже до мене прийшов? Замазюрка ти моя. Десь уже з походеньок прийшов, з досвідку до дівчат бігав. І вже прийшов на дойку, я ще корівку не доїла, бігом же ж біжу показати вам, що в мене новенького. А тут котик уже прийшов, каже, ти чого не доїш корову, я вже молока хочу. А ще, друзі, знаєте, що вам хочу показати? У мене буде цвісти гліцинія. Перший раз за вісім років, друзі. Я її ще, правда, не вивела ні на яку опору, вона в мене просто біля сітки, яку ми будемо прибирати. І ось так, дівушки, гліцинія у мене зацвіте. А ось тут розцвів у мене уже мигдаль декоративний. Я, дочка, в цьому році придбала три саджанці. І ось я вже дочекалася його цвітіння. Правда, чогось трошечки он гілочки позасихали, ну та нічого. Перший рік таке може бути, нічого страшного. Це вони ще е, при транспортуванні не розпустилися вони, коли я їх посадила. Вчора цілий день займалася сапуванням, друзі. Чи крижила троянди, тому що дуже-дуже, не знаю, це вони не пообмерзали, а ось почали вже пускати молоденькі відростки. Бачите, тут як на малинах є малинова муха, а це таке враження, що це якась трояндова муха. Я не дуже спеціаліст у цих усіх їхніх шкідниках і хворобах, але те, що з ними сталося, мене дуже-дуже засмутило.
Ще на сьогодні не знаю, чи справлюся з сапуванням, але хочу показати вам. Ось у мене деревовидний піон тут росте двома сортами. Це я їх була виростила із насіння. Мені знайома дала три маленьких сіянці, і ось уже він у мене ось такий великий виріс. І я минулий рік не обрізала сім'яних коробочок, і в мене ось тут він понасіявся. Я його, правда, позалишала, тут трошки вже вчора вечором сапувала, то щоб не повирубувати сіянців, не стала е, сильно їх присаповувати. Ось такі, бачите, сіянці вже попроростали. У природі все, як то кажуть, іде своїм шляхом. Що має посіятись, то посіється, зійде. А коли хочеш часом щось посіяти, грайся, грайся, а воно не сходить. Піони мої вже почали гарно наростати. Вчора трохи тут повисаповувала анемону оцю літню, тому що вона, як виявляється, дуже сильний агресор. І я не можу її, ну, якось обмежити. Вона мені лізе ось туди вже далеко-далеко, і я не хочу, щоб вона... Єдина троянда, яка у мене не обмерзла, більш-менш, це оця Юліана парфум. Але теж дивлюся, що багато он вона пошкоджена. Це вже до сапую квітник, прийдеться чимось обробити. Тут дельфіній маленький росте. Спірейку минулому році посадила таку. Піони ранні. І у мене, до речі, ще ось тут піони феєрверк є, чи карнавал. Я в них в сортах путаюся, не знаю деякі. Ось. І теж щось подавало мені самосів. Ось дивіться, це минулорічні сіянці. В минулому році порозкидали насіннячки, ще там в кінці квітнику у мене є. А тут розкривається ось такий повний жовтий піон. Десь ще зберігся, не знаю. Видно, було декілька діточок, і от вони в цьому році мені дали квіточки. Бо так тюльпани, той тюльпан, казала піон, вже мелю, бог зна що. Примулочка моя вже починає цвісти. Примулка у мене середньопізніх сортів, тому розцвітає трошки пізніше. Вона така хамелеончик, бачите, взагалі про примулки буде окремо пізніше. Ту я думала пропала ця коніка, але я дивлюся, випускає молоді Відросточки, значить, котики отакі роблять. Бачите, що роблять ці котики, муркотики. Нарциси буду сьогодні знову купати. Дівчатка ще позамовляли. Я не думала, що вони будуть ще замовлення. Вже вони відцвітають, але нічого, якось ще зберу замовлення. Ось ці зозульчині черевички, що я принесла з лісу, собі гарненько цвітуть і вже десь відні, бачу, навіть повідстрілювали, дали насіннячко, сходи. Почала трошки піднімати свій козацький чуб, не знаю, чи вдасться мені його якось сформувати. Я е, не дуже то в цьому крепко розбираюся, як моя дочка, не шаруся. Мам, ти не шариш ні в чому. Ну, не шару, то не шару, але буду вчитися. Флокси уже на підході, суничка вже, вже, до речі, десь бачила квіточку сунички цвіте. А, ось є. Ось, бачите, суничка вже в мене цвіте. Колегія насіялася. Люблю цю пору, коли хвойники дають такі молоденькі, гарні прирости, такі цяточки різного кольору. Там голуба у мене, тут е, цей можжевельник такий з салатовими приростами. І іриси кругом. Коротше, чого тільки нема в мене, дівчатка. Хризантеми, маточники треба буде ділити. Не знаю, чи вдасться в цьому році ще до одного піона трав'ян... до деревовидного підійду. Ось теж уже на бутончиках, весь на бутончиках. Цей низенький, не росте високий. Той високий в мене росте, а цей низенький. Ще все такі нарциси квітують трошки, це в нас пару днів прохолодніше, то квітування якби трохи затрималося. Ось такі гарненькі. Буду сьогодні копати. Ще ось троянди, бачите, почали трошечки наростати, а цю не обрізала, не, не знаю. Це в мене е, не то плетюча, не то, я не знаю, вона така висока росте, завжди е, персикового кольору. Ой, мої красунчики, мої хороші. Як ви тут без мене нічку, і вже он є, хтось там сидить, заховався. Мошки, комашки. А Дороніка, подивіться, який. Ну, звичайно, загорожа в мене така нищебродська, але ми її будемо забирати, тому що хочемо по периметру городитися, а тут взагалі хочемо прибрати цю загорожу. Буде просто стежечка і щось буду там далі садити.
Але на все треба час і кошти, дівчата, без грошей нічого нікуди. Що можна зробити, то зробиш. Ой, подивіться, ну подивіться, який гарний доронікум, як то воно. Ой, примочки, сунички, печіночниця. Хтось там у мене питав печіночницю. Можу десь якийсь кущик два розділити, але не багато, тому що е, в ліс більш не хочу йти купати. А ту, що вдома є, буду відсаджувати, то можу чуть-чуть поділитися. Хай ще хтось має. Аквалегії дуже багато понасівалося, але по сортах не знаю яка, тому що в мене різна з'являється кожного разу, різна нові сорти. От такий каламбур у мене тут. А хотіла ще показати ці піончики теж десь. До речі, що я вам хочу сказати, дівчата? У мене ж тут були бахромчасті жовті, а чого вони у мене тут стали червоні, ото я не розумію. Загадка. Вони у мене колись там росли, де ми, мене скважина. Я, ми воду в хату проводили, я її звідси, звідти перенесла сюди. Вона три роки взагалі росла, не, не давала квітки, а тепер зацвіла червоним. Магія. Магія, магія. Оце ще паркова троянда в мене, як би так сказати, трошки збереглася. А може, то це ці жовті будуть цвісти. Коротше, я вже заблудила в своєму квітнику. Доронікум. Флоксики. Флоксики цвітуть, треба ще трошки повідкопувати. Але я готую той дитячий садочок, готую. І ніяк не можу його приготувати, тому що поки цього не дороблю, ні до чого більше не приступаю. З розсадою багато роботи є. Тут люблю я доронікум, що я зроблю. Та, мабуть, немає такої квітки, якої я б не любила. Оце в мене корал. Бачите, скільки цей рік дасть квіточок. Взагалі в мене коралів є три різних сорти. Тут жовта примулка. І вже ось будь-які голови повисаджували. Де ви беретеся, ви мені скажіть. Я, дівчата, нічим не мульчую свого квітника, тому що я вивожу слимаків. І я не знаю, як можна їх вивести, якщо замульчувати ґрунт. Та якось я і не звикла мульчувати. Я знаю, що земелька повинна дихати, а під мульчою Ось такі у мене справи, друзі. Піончики. І вже треба крупити. Бачите, вже комахи лазять. Але покруплю, як вже все досапую, тому що не хочеться потім по цій хімії дихати. Тут у мене дуже багато насіялося аквілегії. Бачите, я позалишала, я тут теж довго гралася, щоб не повирубувати її. І маргаритка десь одненька знайшлася. У мене тут колись росли, і вони кожен рік десь там вистрілювали, давали якихось пару квіточок. Ось яка красуня, бачите. О, таке сонечки, сонечки. Це в мене дельфінії тут. Треба кулочки позабивати, підв'язати, бо вони в мене завжди падають. От коротенько вас провела. Троянда прийнялася. Це для дочки подарували три горщики. Ось з цими купленими трояндами, що цвітуть у горщику. І це отака, як то кажуть, єрунда получилася. Я, це ж було ще на Валентина, і вони у мене стояли, я нібито їх поливала, але все рівно вони почали чорніти. Ну, один горщик пропав, просто пропав. Чорніли геть до кінця. І це, виявляється, оце одне стебельце там у тому горщику, корінчик такий малесенький, і квіточка зверху, і все. То це один горщик висадила, почали рости. А там ще десь у мене є інший горщик. Посадила я. От, ну не знаю. Ну, нібито брунючки пускають, але не знаю, що з нього, з того буде. Ось такі, дівчатка, маточники мої трошечки вже попіднімалися. Вже ми переорали площу, буду хризантеми висаджувати. Ще один кущик у мене <clears throat> мигдалю декоративного. Ще я бачила, є рожеві сорти. А це біленький, бачите, який красивий. Ну, дуже вже все гарно цвіте. Я не знаю, який буде урожай, але таке пишне цвітіння садків зачаровує. Ну, якщо ви думаєте, що я, думаєте, що я тільки сапую і сажу, ви помиляєтесь, я ще й працюю в майстерні, ось ще таку красу наробила, дещо є замовлене, дещо є в наявності. Бачите, ось тут що в мене стоять букетики, віночки вісять.
Гануся крутить свої крутаси, викрутаси. Я без цього не можу. Це моя медитація. Ну, і як же ж не довідатися до своїх ростюшок, то для, до своєї розсади. Росте собі помаленьку, повсходила. Вроді непогано. Ось дівчата сіяла цинію різних сортів. Ось у мене тут он з пакетиками. Ну, трошки повсходила, є, є, звісно, прорехи, не вся ідеально повсходила. Ось ця не дуже ще зійшла, але ще дивлюся, он піднімаються деякі рослинки. Так що буду надіятися, що все нормально повсходить. Багато дуже квітів висіяла. Це скабіоза. Скабіоза, до речі, оця зірчаста. Дуже погано сходить. Кабачки, огірочки, хоча б для проби, вже буду сіяти на городі, але посіяла, щоб були в теплиці трошки. Гвоздичка гарно зійшла, ось, не хочеться показувати. Я її обернула другим боком. Це двохрічка. Ой, капуста. Це цвітна. Поки що дивлюся, мовчить у мене дельфіній, ой, той такий низькорослий. Не зійшов. Це ще гомфрену, ту, що докуповувала. Помідори, сальвію хочу трошки, щоб піднялася і поприщипувати. Там вже один стаканчик попробувала, прищипнула, щоб вона мені е, кущиком наростала. Перчик попіднімався. Це кермеки, помідори ще в мене ось чорних сортів, не знаю, що там за помідори. А це цю космею різних сортів посіяла. Трошки сходить, а та щось он ще мовчить. Ну і тут теж у мене он ще кермеки, кермеки і помідорки. А тут далі у мене в таких великих горшках посіяні різні айстри. Сьогодні четвертий день і вже ось бачу, починають прокльовуватися. Ще кермеки. Ма, махрова мальва зійшла. Ця дуже гарно зійшла, ця ще сходить. Люпін почав сходити. А це, друзі, ем, дай Боже пам'ять, календула. Різних сортів я сіяла і дивлюся, що один тільки ну, ще не сходить, там тільки просо якесь понасівалося, сходить, а то все. Ось такі у мене тут справи. Це все айстра, бачите, вже вже геть підходить. Це знову космея.
Космея. Це вже гвоздика турецька почала сходити. А це в нас що? Флокси. Я ж флокси ці однорічні сіяла, теж вже сходять. Ну, з цих насінь, що в лоточках, майже вже все сходило. І що я вам хочу сказати, хто хоче виростити квіти з насіння, особливо ось такого дрібного, бачите, це в мене ротики садові, або як кажуть, львіний зів, чи ще як їх називають, ось цей лоточок. Обов'язково не дайте пересихати землі. Хоча б два рази на день заглядайте і по чуть-чуть зволожуйте, тому що в такій стадії, коли вони ось уже проклюнулися такі молоденькі, якщо земля пересохне, і якщо ви їх заллєте, буде чорна ніжка. Якщо пересохне, вони повністю загинуть. Маленькі ростюшки такі. Тому треба, як до маленьких діток, ходити і весь час слідкувати, поливати, тоді у вас обов'язково все гарно зійде. Ось такі в мене справи, друзі, з розсадою. Все гарно росте. Ну, можливо, не все ідеально посходило. Ось, наприклад, геліхризум, той великий якийсь гібридний, тільки по декілька насінинок зійшло. Але дякувати Богу і на цьому. Все, буду йти, працювати. А вам бажаю мирного, тихого дня чи ночі, коли ви мене будете дивитися. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся. Буду вам щось знімати, показувати, як я їх вирощую. Хочеться, звісно, все виростити, не знаю, як це вдасться. Всім пока-пока.